Доброго дня, вашій увазі будинок село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Будинку дороблюють ремонт. Будинок з басейном, є погреб, є тераса закрита, 4 гардеробних, 4 окремі кімнати, такий навіс на 2 авто. Будинку дороблюють ремонт і також дороблюють озеленення. Зараз трошки може грязновато, але суть ви зрозумієте, і буквально пару тижнів і буде все дороблено. Тут тепловий насос вже є, камін з розводкою отоплення в кожну кімнату, велике підсобне приміщення. Також закрита така тераса є, відкрита тераса, закрита тераса, ділянка в районі 8 соток. Зараз якраз починає займатися озелененням, ви трошки бачите. Терасу якраз дошиють, звісно, металом. Басейн також дороблять, ще буде мембрана. Такий будиночок в скандинавському стилі. Дуже гарне планування будинку. Є, до речі, ще пральня окремо. Гардеробна вхідна є, також це великий плюс. Зараз покажу вам всередині його. Тобто повторюся, що будинку буде обов'язково зроблено на ділянці озеленення, асфальтований під'їзд. Праворуч тут дороблюють сусідній будинок, зліва вже там люди живуть. Тут зроблено септик з переливом і також з дренажними полями. Якраз тут видно, як все робиться красиво. Водовідведення низом йде металево, вниз уходить водичка, все класно зроблено. Вхідна група закрита повністю, це великий плюс, тому що сніг, дощ не заважають. Сам будинок побудований з керамічної цегли. 38 см, утеплювач 15 см і фасад це плитка. Так? Ми війшли зліва шафа, шафа буде вбудована, її до кінця дороблять. Також зліва тут санвузол, будуть міжкімнатні двері. Багато зараз матеріалів, якраз тільки стелю доробили. Кімната на першому поверсі така об'ємна. Вікна Рехау. Німецькі Рехау, енергоефективні. Далі йде зліва це котельня, тут тепловий насос встановлений. Тут йде шафи і місце під пральню сушилку. Тепла водяна підлога йде повністю і на першому, і на другому поверсі. Тут буде кухня вбудована, кухню дороблять, вона буде стояти. І класно, що кухня йде зі своєю кухонною кладовкою. Так? Тут ще така кухонна кладовка.
Далі йде місце під стіл їдальний і вітальня. Вітальня за каміном йде там місце під телевізор і камін з розводкою отоплення, нагадаю, кожну кімнату. Така гарна кухня-вітальня. Давайте я обійду все. Також в будинку зараз освітлення не включено, тому тільки ось вже 16:04, сонця то немає, і це денне світло, і то треба помити всі вікна, буде набагато світліше за рахунок цього. Потім далі йде закрита тераса. Закрита тераса, тут вихід на задній двір, тут йде підсобне приміщення з двома виходами. Вихід там, де тераса, там, де навіс на два авто, перепрошую, і вихід там, де закрита тераса також. Таке гарне підсобне приміщення. Задній дворик класний, симпатична панорама, нагадаю, це закрите котеджне містечко. І тут іде, просто зараз темно, не буду спускатися, ще світло не зробили. Розводка є, але треба лампочку поставити. Тут йде погреб. Так, повністю зроблені з плитки вже, сходинки зроблені, все. Звісно, клінінг буде, все почиститься, помиється, все це зробиться. Такий цікавий перший поверх, можу швидко вам його нагадати. Ми війшли праворуч, іде гардеробна, санвузол, потім котельня, потім зліва кімната, пральня, кухня з кухонною кладовкою. І тут іде кухня-вітальня, вітальня з камінною зоною, місце під телевізор, місце, де є також їдальня. Далі йде вихід на закриту терасу, є підсобне приміщення і погреб. Вихід на задній двір до басейна. Є також і закрита тераса, і відкрита тераса. Це великий плюс. На другому поверсі також тепла водяна підлога. Зараз залишилось доробити стелю. Ні, стеля, перепрошую, дороблена, залишилось стіни доробити. І класно, що в кожній кімнаті є своя гардеробна. Це загальний санвузол. Він йде зі своєю душовою і зі своєю ванною. В загальному санвузлі є і ванна, і душова. Туалет, гігієнічний душ, полиці, шафа є, і також рукомийник з дзеркалом, з підсвіткою. Також від каміна йде отоплення в кожну кімнату, і також в санвузлі є вивід під отоплення. Далі йде кімната окрема.
Ще залишилось штори, освітлення точкове доробити. Це все буде. М'які меблі це вже ви самі доробите, тобто буде все практично дороблено, окрім м'яких меблів. Кухня буде без техніки. Техніку купуєте, вам її вмонтують всю. Так, це класно, що ця кімната йде зі своєю великою гардеробною. Так гарно виглядає кімната. Так, друга кімната. Вона трохи менша, зі своєю такою чи шафою, чи гардеробною. І так, і так можна говорити. З двома віконечками. Далі йде мастер-спальня. Мастер-спальня йде зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Кімнати всі світлі, ви бачите. Два віконечка, бокове і таке велике, як тут, з видом на такий задній двір. Так, зараз якраз монтують вбудовану шафу, це гардеробна своя в мастер-спальні. І також свій санвузол. Санвузол йде з великою душовою, дивіться, рехау вікна німецькі гарні. Душова трап під нахилом. Все доробиться, правильно все поставиться. Туалет з гігієнічним душем, рукомийник, зеркало та рушник, сушарка, все це тут є. Ось такий цікавий проект. Будинок із керамічної цегли побудований, 38 см. Запрошуємо вас на перегляд, в описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Будемо раді вам. Гарного дня, до побачення.